Вітаю вас, хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття соціумом. двадцять четвертого серпня вся Україна святкує найбільш державне свято. Це свято дуже важливо для кожного українця та українки. Свято незалежності нашої держави. А що таке незалежність? Запитаєте ви? Уявіть, коли ми разом в садочку нас багато. Хтось балакучий, хтось мовчазний. Всі ми різні, але кожен з нас є особистістю і може вирішувати, що для нього краще. Наприклад, ви хочете взяти на майданчик якусь іграшку або з кимось гратися у садочку, а з кимось ні. Ось так і наш народ одного дня вирішив, що хоче мати свій власний дім, у якому буде він вирішувати, якою мовою спілкуватися, у що одягатися, з ким дружити, а з ким ні. Ось цей день, коли Україна отримала своє власне житло і називається Днем Незалежності. А ви запитаєте, що України раніше не було? Ні, Україна була завжди. На жаль, не було у неї незалежності. Тому для нас важливим є це свято. Це свято свободи. Кожна незалежна країна має свою символику. Та наша країна, яка незалежна, також її має. Давайте пригадаємо, що це за символи. Це прапор. А якого він кольору? Блакитно-жовтий, як небо і лани зерна. Це тризуб, державний герб, золотий тризуб на синьому щиті. Символізує волю, соборності та єднання. Державний гімн – це урочиста пісня, що є символом нашої єдності. Коли ми слухаємо гімн України, ми обов'язково прикладаємо праву руку до серця і стаємо. Так ми проявляємо шану та любов до нашої батьківщини. Пропоную послухати уривок гімну.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля.
І нехай у нас з вами тяжкий період зараз. Нам доведеться знов відстоювати свою незалежність. Але ми повинні залишатися сильними, любити свою Україну, шанувати, прославляти її. Ми обов'язково переможемо і вистоїмо свою незалежність, бо ми українці. З Днем Незалежності! Зі святом!